Усім доброго раночку, наші друзі! Ми заварили з синочком вже чайок зелененький п'ємо. М. А Санечки зробила я кашку його вівсяну вже, до речі, давно не робила, бо у нас а, були ще ось такі бубочки. От, вони вже закінчилися, ці сніданки, сухий старт. Ну, час переходити на нормальну вже таку їжу. Ось у мене в голові навіть, бачите, після вчорашнього челенджу, боже, залишилося ще борошно. Вчора так ось вимилася, а голову не помила. Тому, кому цікаво, заходьте в шорти. Ми вчора дуже класну гру таку грали. Колись я бачила вже давним-давно в інших блогерів, як вони сімейні вечері свої так розбавили такими <laughs> таким челенджем. Треба було гратись так: камінь, ножиці, бумага. Хто програє, а того вмокають прямо ось так повністю обличчям в борошно. Ми насипали дві такі величезні миски. <laughs> Ой, так смішно було вчора. Дійсно так воно розряджає якось такий гумор, ось такі челенджі всі цікаві. Тому, он, бачите, і тут, тут у мене позастряла. Буду сьогодні займатися собою. А, хочу привести до ладу волосся своє. От, і ще а, хочу зробити собі манікюрчик. От, займуся ще вправами. Обов'язково вам їх покажу. Треба до ладу приводити вже свою фігуру, бо скоро вже весна. Збираюся синочка вже вести до школи. Піду ще сміття хочу викинути. Ось, ви знаєте, сьогодні такі у мене плани на сьогоднішній день. Коли повернусь, відведу його в школу. А я хочу з вами розпочати такий телемарафон невеличкий, робити а, такі легенькі вправи, але такі тонізуючі, для того, щоб трішки себе взбодрити, фізичні вправи, привести до ладу свою вагу, свою фігуру. А ближче до весни все ж таки хочеться виглядати більш стрункішою, ось, більш енергійнішою, тому що, ну, вже все ж таки довгий період часу я постійно сиджу вдома, щось роблю, але ж така у мене неактивна, фізично неактивна у мене робота. Ось, тому е, знайшла дуже класний комплекс вправ. А, повернуся, саньочок буде в школі, вже вдома нікого не залишиться, спокійно зможу провести там десять-п'ятнадцять хвилин тренування. Ось, тому ви також дивіться, кому сподобається, приєднуйтесь до мене, до мого такого фізичного марафону. Коли треба швидко посушити взуття, а матуся щось з вечора, там куча в мене справ була, зовсім забулася поставити на батарею, тому беру я фен і феном підсушую <laughs> взуття своєму хлопчику. І ось так підсушую.
На вулиці зараз а, так мокро, тому взуття досить-досить ось так марається, воно стає таким вологим, тому доводиться так екстрено матусі сушити феном. Ось, щоб синочку були теплі і сухесенькі черевички. Так, буду збиратися також з ними. Вибіжу сміття, викину. Зараз Максюшка має забігти до саньочка, разом підуть до школи. Знаєте, вдягаюся, шапку вдягла перед дзеркалом, так аналізую. Сьогодні ж п'ятого лютого, а це рівно два місяці вже моєму каналу. Саме п'ятого грудня я його відкрила. І ви знаєте, така ну, приємність для мене, заходжу в аналітику свого каналу. Бачу, в мене вже вас чотириста підписників. Чесно кажучи, в мене, знаєте, такий трохи шок, коли я аналізую, що я навіть, а, в мене мрій не було, навіть сто підписників мати а, на протязі двох місяців, які промайнули. Тому дуже вам дякую, мої гарні людоньки, що ви не проходите повз, що ви підписуєтесь, що ви мене підтримуєте. Це дуже гріє моє серце і мене мотивує ще більше, більше і більше працювати для вас. Це мене надихає. Також ось свій YouTube канал, в принципі, мене також вмотивовує в більшій степені, що я стаю такою, більш такою господаркою. <laughs> Мені чоловік сказав, ти за два місяці стільки просто смакоти готуєш кожен день, це якісь нові рецепти. Ти, а, ну він взагалі в шоці, він такий щасливий, що я почала, відкрила свій канал і почала займатися блогерством. Ось, і це мотивовує мене також для руху, я вивчаю нові якісь вправи, прийоми, а, якісь м, нові ті ж анекдоти, гуморески, <clears throat> розвиваю свій талант, мені дуже подобається зніматися, змінювати образи, входити в ці ролі різноманітні. Тому так, дуже вам дякую, мої рідненькі. Ми працюємо для вас далі. Йдуть до школи наші хлопчики на другу зміну. Ось це машина нашого дружбана, з яким мій чоловік працює. Зараз не проходимо повз сміттєвих бачків. У мене, як завжди, мішок сміття. Ось в такому АТБшному пакетику викидаю. А ще вони дівчинку, свою однокласничку зустріли. Всі втрьох пішли до школи. Тільки що зайшла додому, у нас там а, тракторець перериває ями, наривають, а видно, будуть замінювати <clears throat> ці нам труби водопроводу. Тому зараз у нас в квартирі водички немає, вона від, від, відключена. Хоч би попередили якось, я зовсім не набрала нічого. Добре, що чоловік нам п'ятнадцять літрів хоча б такої очищеної водички для пиття все ж таки приніс. То, слава Богу, зранку збігав мені. Ось, тому так, буду зараз <clears throat> роздіватися. Вдягаємо зручні шорти і починаємо наш такий а, фізичний, фізичні наші вправи починаємо. Починаємо марафон похудіння. Я вже на повному ентузіазмі, думаю, зараз я вдягаю шорти, починаємо з вами <laughs> займатися спортом. Та тут сталася оказія. Така дирочка на моїх тренувальних шортах. Тому беру голку до рук і це все виправляю. Ось дивіться, які в мене гарна така коробочка є. Там в мене всередині а, лежать нитки, голочки. Вона така металева, з таким гарненьким сніговичком, білочкою. Це також матуся присилала з Італії. Тут а, лежали такі, знаєте, а, от печиво ось таке було з кунжутом присипане, смачне. Взагалі в Італії так гарно роблять упаковочки. Може, хто переглядав мої відео, що в мене є дві такі ж металеві, гарні, такі кольорові, новорічні а, з контейнери з кришечками. Я там а, зберігаю такі новорічні іграшки різні. Ось такі гірлянди там кладу. Тому так, починаємо шити. Так, вивертаю, звичайно, ще шорти на іншу сторону. Так, нашу штанинку і буду зашивати. Ви знаєте, насправді шити мене навчила ще бабуся. З дитинства вона мені допомагала дуже сильно, тому що мамочка моя працювала в нічні зміни, вона працювала <clears throat> касиром на залізній дорозі. Ось день-ніч, два дні вдома. І вони так з бабусею моєю підлаштувалися, що коли одна працює, матуся моя, то бабуся вдома. І ось так от змінювалися, але коли мама вдома, то в неї було ще куча інших справ, тому як вона і торгувала на ринку, в мене ще також закупляла в Хмельницькому, в Харків їздила, закупала, закупала там товарів багато, такого одягу, чи приторговувала в свої два вихідні дні. Ось і бабусечка моя дуже часто зі мною була. В тринадцять років матуся взагалі а, уїхала від нас, от, і тому бабушка замінила мені і батька, і матір, ось, і привчила мене <clears throat> до всього. Дуже багато рецептів вона мені показала, як Ліпити варенички, пиріжечки, як готувати банально борщик, супчик, там якусь кашку зварити, як яєчничку собі я мала змогу пожарити. Також мене навчила носки, я в мене, коли вони старались до дир, я кажу: бабушка, мені треба нові, давай їх викинемо. Бабуся завжди ні, каже, як же ж так, дивись, вони ще ж непогані, там одна невеличка дирочка. І ось вона, я пам'ятаю, на носочках мене ось так от вдома навчила зашивати, бути дома господиною гарною. Також вона в мене дуже-дуже любить в'язати. Вона, слава Богу, ще в мене жива, їй вісімдесят п'ять років буде в цьому році виповнюватися. Ось такий вже досить такий вік у неї досить поважний. Я дуже за нею сумую, дуже хотіла поїхати. Ось були зимові канікули у дітей, а, так як вона в Запоріжжі, в самому місті живе, після оцих от всіх подій, що сталися якраз восьмого січня, такого теракту страшного серед білого дня, <clears throat> то я вже думала навіть купувати білети, але потім мене зупинило це все, і бабуся каже, не приїжджайте, я ще буду більше нервувати, і не дай Бог, щось з вами станеться там в дорозі, поки доїдете. Ну, взагалі, каже, поки що така от ситуація напружена досить з обстрілами, поки сидіть ви там а на, у себе вдома, в Київській області, краще там вам буде безпечніше для діточок. Ну, то ми і не поїхали до неї в гості. Ось, а вона в мене дуже любить також в'язати. Вона і мене і гачком плела ось такі красиві, знаєте, серветочки постійно. В неї так все гарно було, досить о, так затишно вдома, вона все своїми руками робила. Нам в'язала з братиком, пам'ятаю, такі в'язані жилеточки, носочки постійно у нас були в'язані. Вона любила шарфи всі також, шапки у мене шила, в'язала сама. Така в мене рукодільниця моя бабусічка. І дякуючи їй, от дійсно, що а, цю любов до шиття, до якоїсь там творчості вона мені з дитинства прививала. Ось, тому так, <laughs> трішки вам розповіла про свою бабусічку, її звати Клавдія. Ось, Савран Клавдія Трох-, Трохимівна. Дідусь в мене Троша був. Ось, бабусин, моєї бабусі батько. Він взагалі, у нього така важка історія була, він помер, того що серце його не витримало після того, як він з полону а, німецького повернувся. Це вже після війни. Він прожив досить а, мало. Він помер, в скільки йому, шістдесят два роки всього було, і він помер. Міг би ще жити і жити, але ось така війна, ось ці ось всі нерви, вони там в концлагері були, він не доїдав.
Важко йому це все далося, і коли його звільнили, вже він повернувся до бабусі, він два роки всього прожив ще зі своєю сім'єю, і ось так, розказала бабушка, він просто вийшов до кухні, взяв кухоль з водою, йшов, і в нього серце зупинилося одразу, і він знепритомнів ось так от і помер. Так, так що царство йому небесне, дідусю трощі моєму. Так, ладно, щось я з мене понесло вже кудись. <laughs> Будемо зашивати шорти. Ну що, я вже нарешті вділа свою форму, свої шорти <laughs> заштопала. Ось, тому мотивовуйтесь, повторюйте за мною. Це буде просто супер-мега така, а, такий тиждень, кожен день будуть нові-нові вправи. Ось, я буду виконувати кардіотренування. Саме кардіо, бо воно а, ну, досить ефективно зжигає всі наші калорії лишні в організмі. Також це збуджує наше сердечко, воно частіше скорочується, сосудики наші наповнюються, ганяється кров по всьому тілу. Ось, і ми себе почуваємо тоді більш такими енергійними, більш здоровими. Так, це перші пару днів буде важко, надто важко, буде боліти крепатура наша. А якщо ви до цього взагалі ці, цілу зиму нічим не займалися, тобто ні зарядками, ні вправами для своїх м'язів, як я, в принципі, я то, то роблю вправи, то буває, що тиждень навіть а, заклопотана в справах, я взагалі на себе можу забити, забути про себе, про те, що потрібно мені братися за свою фігуру, за те, щоб гарно себе почувати. Ми маємо контролювати все ж таки свою вагу, як мені здається, тому що я раніше важила п'ятдесят п'ять кілограмів. А, до речі, нещодавно я ставала на ваги, коли я побачила на них шістдесят чотири, здається, кілограми, то, чесно кажучи, я такого не <laughs> очікувала. Мені здавалося, що я, ну, хай там п'ятдесят дев'ять, можливо, можливо, там шістдесят, там максимум я важу. І коли я побачила шістдесят чотири кілограми, для мене такий шок був, бо майже все життя з вісімнадцяти років і до десь так тридцяти п'яти, в принципі, я постійно, моя вага була п'ятдесят п'ять кілограмів. Це ідеальна така вага для мене. Ось, після народження першої дитинки я взагалі важила п'ятдесят кілограмів, при тому, що до вагітності я важила п'ятдесят п'ять, тобто я навпаки дуже схудла, бо в мене були надважкі пологи, я втратила багато крові, у мене був розрив шийки матки при родах, мене зашивали під загальним наркозом, там взагалі йде і така окрема історія була, я була як з хреста знята, просто ось так на другий день після пологів прибігла до мене матуся моя в палату, вона мене просто не знала, тому що я була така бліда, я була така знесилена, а в мене самі кістки були і обтягнуті а, моєю шкірою. Ось, я важила так, п'ятдесят, сорок дев'ять навіть щось перший день, потім так через місяць після пологів я п'ятдесят набрала, ось так стабільно у мене п'ятдесяточка, а тягнулася, першу дитинку я в двадцять два роки народила. Десь, мабуть, з двадцяти п'яти я вже набрала вагу п'ятдесят п'ять, і ось років десять-дванадцять постійно, що не стаю п'ятдесят, п'ятдесят п'ять триста, там, п'ятдесят чотири, дев'ятсот, ну от плюс-мінус, там, можливо, пів кілограма воно грало, там, в більшу, в меншу сторону. Ось, і тому зараз, <laughs> ставши два дні назад на ваги, я побачила цифру шістдесят чотири, а для мене шок. І я хочу, моя мета за цей місяць до початку березня, вже навіть трішки менше, так, двадцять п'ять днів залишається, навіть в лютому ж менше днів, а то тут три тижні туди-сюди. Тому моя мета скинути два кілограми, важити я хочу десь шістдесят два, в, в, ну, в ідеалі, звичайно, я б хотіла шістдесят важити, але так, якщо бути реалісткою, то шістдесят два кілограми, ось так моя мета. Тому поїхали. Вправи будуть <clears throat> не надто важкі, <clears throat> але досить інтенсивні, так, як це кардіотренування. Тому поїхали, повторюйте за мною, якщо хочете, долучайтесь до мого марафону зі схуднення. Я вас запрошую. Так, поїхали. Перша вправа, ми робимо в кожну сторону ось так раз, два. В кожну сторону рахуємо десь по двадцять разів. Кожною ножкою в сторону ми відставляємо. Поїхали. Так, приступаємо до другої вправи. Друга вправа тонізує наші м'язи спини та наших ніг. Поїхали. Стаємо рівненько. Ось, в кожну сторону ми зжимаємо кулачок і починаємо. Раз. Відставляємо ножку в іншу. Ось так, бачите? Одна нога в одну сторону, рука туди і поїхали. Ось так, корпус повертаємо до нашого кулачка. Так само двадцять разів на одну ножку і двадцять разів на іншу. Трішки я змінила освітлення, підставила оночки свій торшерчик, щоб вам було більш якось зручніше переглядати відео, як то кажуть, <laughs> сама собі режисер, От, сама собі роблю світло, звук і так далі. Отже, третя вправа. Поїхали так само нахили до однієї ніжки двадцять разів і двадцять разів нахилів до другої ніжки. Зараз покажу як. Повторюйте.
Вправами також важливо пити водичку. Звичайну чистеньку водичку. Можна мінеральну, головне, щоб без газу. Газ я взагалі вважаю, що в мінеральній воді він зайвий. Ось. Або в звичайній воді. Я просто беру таку очищену водичку, мій чоловік приносить. Досить смачна, нам набирають такі великі-великі бочки, білі пластикові. І ми ходимо там свої п'ятилітрові, шестилітрові баклажечки набираємо. Тому пийте між вправами водички. От, пару ковточків, багато не треба, щоб не пересихало в горлі. Зараз буде наступна вправа. Це біг на місці, інтенсивний біг. Біжимо десь по часу пів хвилини, тобто тридцять секунд. У мене гарно якраз над телевізором моїм висять часи. Я засікаю і тридцять секунд інтенсивного бігу на місці. Поїхали! Наступна вправа – це ми присідаємо, кладемо ручки ось так за голову і по діагоналі тягнемося локтиком до нашого коліна. Зараз покажу. В продовженні цієї вправи робимо присідання з пульсацією. Показую. Тепер тридцять секунд виконуємо вправу джампінг. Далі кладемо ручки ось так назад і робимо такі, наче захльости нашими ніжками. І так, Ось так ми закінчуємо плавно, невеличкий біг на місці, а також плавні шаги. Ні в коєму випадку різко не зупиняємось. Для серця ця, це буде лишньою, лишнім таким навантаженням. Такий повільний, а, крокуємо повільно на місці. Ручки догори, вдихаємо, вниз, видихаємо. Вдихнули, видихнули. Спокійно, плавно, з інтенсивних рухів переходимо до стану спокою. Ось сьогодні ми зробили з вами п'ятихвилинне кардіотренування. Я не знаю, як ви, якщо ви повторювали, а я надію, що я вас вмотивувала за мною повторювати. А я вже вся спітніла. Зараз біжу в душ. Ось ввечері ще чекайте на відеорецептик, вам відзніму. Хочу сьогодні такі класнючі, смачні оладки показати, бо сина вже просить давно у мене. Він дуже обожнює чи млинчики, чи такі оладки. Тому в шорті коротенько зніму такий відеорецептик. Ну що, дякую, що зі мною були. Ви саме, тільки ви і тільки ви мене вмотивовуєте, бо раніше я лежала собі на диванчику, та ну буду робити, буду, або зроблю раз і забуваю. Але я зробила виклик і собі, ось, і вам. Ви також беріться за себе, за своє здоров'я, бо, в принципі, ми недоотримуємо належного навантаження. І наше сердечко, наші м'язи цього всього потребують. Ми маємо це все, що тренувати. Тренувати бажано кожен день, ось так, приділивши п'ять-сім хвилин хоча б свого власного часу. А завтра це будуть трішечки інші вправи, але продовжуємо. Дивіться мене кожен день, я буду вам, вас кожен день стимулювати, мотивувати на рух, на дії, на ось такі фізичні вправи. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, хто ще не зі мною, ті, хто зі мною, вас цілую, люблю. До зустрічі в новому відео.